Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Коли я йшла вранці у дитсадочок, я зустріла зайченят, які загубились. Давайте подивимось на них. Ось які зайчата до нас прийшли. Малята, і вони такі сумні і кажуть, ми загубилися і не можемо знайти наш лісо, ліс, у якому ми живемо. Допоможемо, малятка. А давайте спочатку подивимось і порахуємо, а скільки ж зайчаток загубилось. Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Скільки всього зайчат? Правильно, три. Давайте іще разом зі мною порахуємо. Один, два і три. Всього три зайчика. Ну що, допоможемо зайчатам прийти в свій, знайти свій ліс? Ось ми йшли, йшли разом з зайчатами, і перед нами дві стежинки. Подивіться уважно, малята. Стежинки однакові? Ні, правильно, не однакові. А які ж вони? Одна стежинка вузька, а друга широка. А тепер, малята, поміркуйте і скажіть, по якій стежинці краще йти зайчатам? По вузькій або по широкій? Правильно, дітки, краще йти по широкій стежинці, тому що зайчат багато і їм по вузькій стежинці буде йти не дуже зручно. Тому ми прибираємо вузьку стежинку, а ось зайчата підуть по широкій стежинці. Ми їм допоможемо. Ми по стежці йшли, йшли, у лісок прийшли. Ви навколо озирніться та уважно подивіться, що у лісі росте. Чи ялинки в лісі є? Давайте, малята, поглянемо, чи є <clears throat> У лісі ялиночки? Так, є, і дуже багато, і вони різні за висотою. Подивіться уважно, яка ця ялинка. Вона велика. Ця ялинка трохи нижче. І ця ялинка іще нижче. Ви помітили різницю між ялинками? Давайте іще раз, малята, поглянемо уважно. Ця ялинка велика, ця ялинка нижча, а ось ця іще нижче. А як ви думаєте, як же можна їх порівняти, щоб ми були впевнені в тому, що ялинки різної висоти? По-перше, їх можна накласти одна на одну. І ми зразу побачимо, що ялинки різні за висотою. Або поставити ялинки поруч. І ми теж бачимо різницю між цими ялинками. А подивіться ще уважно і скажіть мені, скільки ялинок у нас є? Одна, друга, третя. Скільки всього ялинок? Ялинок три. А зайчиків скільки? Один, два, три. Скільки всього зайчиків? Зайчиків теж три. А як же можна сказати ялинок і зайчиків? Кількість їх однакова. Зайчиків троє і ялинок три. І тому кожним, кожний зайчик сидить під ялинкою. І ось знайшли, ми допомогли нашим зайчатам прийти до лісу. Вони ж загубилися, а тут прибігає до них їх друг. І ще один зайчик. І, под, і приніс їм подаруночки. Подивіться, що він приніс їм. Зайчики що люблять? Вони дуже люблять і капусту, і морк, і моркву. І ось їхній друг, цей зайчик, приніс їм морквиночки. А давайте з вами разом порахуємо, скільки ж всього тепер стало зайчиків. Один, два, три, чотири. Скільки всього зайчиків стало у нас на полянці? Їх стало чотири. І ось <clears throat> цей зайчик, який приніс подаруночки, він Пригощає ось цих зайчиків морквинками і роздає. Одна морквинка, друга морквинка і третя морквинка. Подивіться, усім зайчикам хват... достатньо морквинок. І у цього є морквинка. Давайте порахуємо морквинки, які приніс зайчик. Одна, друга, третя, четверта морквинка. А скільки ж зайчиків у нас? Давайте разом порахуємо. Один зайчик, два, три, чотири. Скільки всього зайчиків? Правильно, зайчиків чотири. А морквинок скільки? Вірно, і морквинок чотири. Тобто зайчиків і морквинок однакова кількість. І всі наші зайчата дуже задоволені. Вони, вони знайшли свій ліс, ми їм допомогли. І тепер вони будуть гуляти на своїй галявинці. На цьому, малята, наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!